Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Тим часом керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов припустив, що атаки безпілотників на російську інфраструктуру можуть зрости. І йдеться якраз таки не про цю буферну зону, про яку говорить Путін, щоб якось відмежуватися від реактивних систем залпового вогню або від більш далекобійних засобів дії. Всі Путін має на увазі якраз таки наземні установки, але нічого не говорив за безпілотники, але за це сказав Буданов. За його словами, Україна утримує свої позиції в повітрі над лінією фронту. Оскільки Росія постійно вчиться на своєму бойовому досвіді, спостерігається тенденція до ще більшого використання безпілотних літальних апаратів на полях бою е- і загалом на полі бою в Україні і над полем бою у тому числі. І він каже, Буданов, що саме в безпілотних системах ми більш-менш рівні. Він припустив, що атаки безпілотників на російську інфраструктуру вони можуть зрости, хоча не підтвердив і не спростував причетність України до атак безпілотників в Росії, сказавши лише, що такі операції вони є цілком можливими. Гіпотетично, він каже, існує план, за яким це все відбувається. І я вважаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації. І вже тепер, відколи почалися оці атаки на територію Росії, зокрема, Буданов каже, що росіяни або російські громадяни, вони відчувають на собі загалом усі ці удари. І він каже, що населення нарешті, нарешті бачить реальну картину. Вони бачать палаючі нафтобази, зруйновані будівлі заводів і фабрик. Це все йде на користь. Але якщо з безпілотниками, як каже Буданов, ми більш-менш рівні, то от з іншими системами є певні проблеми, принаймні на той час, поки Європейський Союз і Сполучені Штати узгоджують або шукають консенсус для того, щоб знайти і виділити фінансування для нашої держави. Бо видання Bloomberg із посиланням на свої джерела пише, що Україна повідомила союзникам, що стикається із критичною нестачею артилерійських снарядів, оскільки Росія щодня використовує на фронті втричі більше вогневих засобів. При цьому видання зазначає, що Умєров описав у листі величезну чисельну перевагу, з якою стикаються українські війська, намагаючись відбити російські нові російські атаки. Зазначивши, що Україна не в змозі випускати більше двох тисяч снарядів на день по лінії фронту, а лінія фронту простягається на півтори тисячі кілометрів. Це менше третини боєприпасів, які використовує Росія. Умєров додав, що дефіцит зброї в Україні зростає з кожним днем і закликав союзників з Європейського Союзу, зокрема, зробити більше, щоб виконати свою обіцянку надати мільйон артилерійських снарядів, вказавши, що Україні потрібно принаймні відповідати вогневій потужності, яку розгорнув ворог. З мільйоном насправді є проблеми, тому що високий дипломат Європейського Союзу Жозе, Жозеп Борель заявив про те, що ну не зможуть вони виділити нам мільйон снарядів, зможуть виділити п'ятсот тисяч. Хоча ми і за це їм теж прекрасно дякуємо. Він каже, що сторона, Яка має, точніше Блумберг, посилаючись на це, говорить, що сторона, яка має більше боєприпасів для ведення бою, зазвичай перемагає. У середу Європейський Союз визнав, що до першого березня він зможе надати лише половину обіцяних снарядів, пообіцявши до кінця року поставити ще майже шістсот тисяч одиниць, але там йдеться, якщо вже точно вдаватися цифри, в цифри п'ятсот двадцять чотири тисячі. Україна при цьому потребує двісті тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць, як ідеться в документі, на який посилаються журналісти Блумберга. Москва, за оцінками Естонії, може отримати майже вдвічі більше, оскільки близько мільйона снарядів до неї надходить із Північної Кореї. На зустрічі міністрів оборони в середу Європейський Союз заявив, що матиме можливість виробляти один мільйон снарядів на рік і розраховує подвоїти цю потужність до двох мільйонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але цього, зрештою, не сталося, бо заяви є заявами, але ми бачимо конкретні цифри уже по факту, коли виходить Борель і каже, що маємо п'ятсот двадцять чотири тисячі. Так, це не мільйон, це трошечки більше половини тої, якої обіцяли, але європейська оборонна спроможність або оборонна потужність, вона все ще перебуває в процесі такої, ну, скажімо, розкачки, яка лише набирає обертів для того, щоб виділяти Україні потрібну кількість для неї снарядів. Ну і Сполучені Штати також нарощують своє виробництво снарядів, щоб допомогти Україні задовольнити всі потреби. Але ми мусимо розуміти, що ці потреби не тому, що наші сили оборони хочуть просто так випускати більше снарядів, але з тієї причини, що нам потрібно відповідати на російські атаки. Загалом про фронт, про снаряди, про ситуацію на фронті і про ситуацію, в тому числі з озброєнням, ми поговоримо детальніше з Олексієм Гетьманом, це ветеран російсько-української війни, а також майор запасу. Пане Олексію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з того, що м, аналітики І С В написали про те, що в рамках наступу зими-весни двадцять четвертого року росіяни свої ймовірні тактичні досягнення е, в районі Куп'янська навряд чи зможуть перетворити на більш широкі механізовані маневри, які необхідні їм для якогось суттєвого або значущого просування. Але чи можуть вони спробувати це зробити, особливо перед виборами на Росії? Бо ми розуміємо, що оцінка спроможностей Росії, вона буває різною. Хтось каже, зможуть, хтось каже, не зможуть. І логіки зазвичай в російських діях шукати не доводиться. А зважаючи на той факт, що у них скоро мають бути, від, точніше, скоро мають відбутися так звані вибори, і поряд із цим відбувається активізація росіян на усій лінії фронту, то чи можемо ми хоча б очікувати на такі дії?
Ну, на сто відсотків буде, ми можемо очікувати на ці дії, тому що росіяни поставили себе за, собі за мету щонайменше до п'ятнадцятого-сімнадцятого березня цього року, коли буде голосування вже за президента Путіна, там безальтернативні вибори. Дві цілі – це Авдіївка і це Куп'янськ, бажано Куп'янськ-Вузловий. На цих напрямках вони будуть застосовувати великі сили, як вони зараз і роблять, але Може, це була така дезінформація трошечки з боку росіян, що там поставлений дедлайн, що там вже прописано чітко, як і коли це треба зробити, бо ми бачимо на Бахмутському напрямку збільшення російських військ щонайменше в два рази, з сорока тисяч до вісімдесяти. Може, у них буде і ще третій напрямок, це Часів Яр, з, з намаганням вийти, може, на Костянтинівку. От такі три напрямки, головні три напрямки російських атак, ну, не, не кажучи про те, що вони будуть намагатися ще вичавити наші війська з лівого берега річки Дніпро біля Херсону. Чи будуть вони посилити свою наступальну дію? сто відсотків будуть. Чи вдасться їм це, чи не вдасться, ну, ми маємо аналізувати не тільки спроможності російської армії, ще й спроможності нашої армії тримати на цих ділянках фронту оборону, бо в нас, як ви тільки що дуже подробно розповідали про те, що не вистачає снарядів, і нас ми теж несемо втрати, і з, ну, з меншою, з, з невеликою кількістю снарядів, з меншою кількістю військовослужбовців, які можуть стріляти з цих гармат цими снарядами, то е, не, так, не, не тільки залежить від е, того, що, що будуть робити росіяни, а ще від того, що можемо робити ми, спираючись чи не спираючись на допомогу наших партнерів.